Я вже днів десять не розповідала вам про преподобних Печерських, про святих, які почивають у лаврі, і в мене аж дискомфорт від того. Хоча не подумайте, що їх не було. Їх є завдяки календарю Православної церкви України. Ви можете практично кожного тижня відзначати день якогось святого, який ходив нашою землею, думав про минулі і майбутнє покоління, молився, молився за нас. Сьогодні день преподобної Іпатія Печерського. Святих можна ділити по різ-, на різні категорії. Можна ті, що лежать в дальніх і ближніх печерах, ті, що є в літописах і хто не згадується в літописах, хто перетинався з князями київськими, а хто не перетинався, а, хто кого переслідував, а кого ні. Я ділю їх також ще з однією класифікацією за професійною ознакою. А, тому я сьогодні хотіла би згадати кількох відомих цілителів лаври. А ці святі не були ескулапами в прямому сенсі цього слова, тобто медичної освіти ці великі середньовічні люди не мали, здебільшого не мали навіть а, спеціальної медичної підготовки. Вони лікували тим, що а, разом молилися з тим, хто прийшов хворий, вділяли їм свою просфорку, слухали їх, покладали на них руки. І так сліпі прозрівали, і кульгаві ходили, і лежачі поставали. Таких історій дуже-дуже багато. Ні, але я вам розкажу про дві, які ви не почитаєте ані в церковному календарі, ви не почитаєте навіть в Патерику Печерському, тому що я знаю про них а, як журналістка. Майже двадцять років тому я написала статтю про а, нові чудеса Києво-Печерської лаври зі слів віруючих провідників. Прошу зауважити, це віруючі люди, які би не могли обманути чи прибрехнути, бо вони бояться страшного суду, як, власне, і я. В печерах, в ближніх печерах є ще два дуже великих святих – Агапіт, цілитель, і Даміан, цілебник. Перший дуже відомий, він, кажуть, врачував, зцілив Володимира Мономаха. Так ось, провідниця, віруюча провідниця по печерах казала, що братія розповідала, як одного разу в печери прийшла дуже хвора жінка, її привела старенька мама, жінка згасала, її переконали прийти як останній шанс, тому що діагнозу не було. І вона потрапила на молебень, чудесний, в чудесний спосіб вона потрапила на молебень біля Агапіту. Якраз служила, якраз була відкрита рака, якраз святий наче стояв поруч. Вона, ледь тримаючись, читала молитву, яка була надрукована, висіла на табличці біля цієї раки. Її почав струшувати кашель, вона дуже кашляла. І нарешті, наче падаючи, вона викашляла якийсь шматок шерсті, волосся.
Е, і після того їй наче стало легше, вона здійнялася, і ця жінка почала одужувати. Вона потім часто приходила в лавру. Їй, як їй пояснили, що темні сили існують, і це був, ем, вона була жертвою ворожби, коли по одному замовленому волосю кладеться в їжу. Тобто вона одужала, і вона казала, що на все життя вона вірна, вірна і віддана, і вдячна святому Агапіту Цілителю. А друга історія була також, це була, пробачте, росіяни, які приїжджали молитися. Тут, власне, була, тато прийшов з маленькою дівчинкою, дуже зухвалий тато з якоїсь російської півночі, а всіляко демонстрував провідниці, віруючій, що він дуже поспішає, щоб вона сворачувала всі ці сказки. І раптом після келії Даміана Целебника він став, наче зменшився і теж почав прикладатися, хреститися. А коли вони вийшли, він сказав: скажіть, що зі мною відбулося? Моя дитина молилася, я хотів це чим пошвидше завершити. І після келії Даміана, а я дуже хворий. Я десятиліттями живу на фоні болю в спини, бо в мене дуже хворі коліна, якась дуже складна е, хвороба. В мене, в мене було враження, що наче з моїх колін виповзли якісь змії. Я, він каже, мені нарешті стало легко ходити і легко жити. І я, я тепер думаю, може мені до вас переїхати жити, якщо печери допомагають. Вона каже, ні, вам достатньо причащатися у власному храмі. Якби всі, кого вони зцілили, сюди приїхали жити, а в Києві не було б місця. Тому, да, історії існують, любіть преподобних Печерських. Всі вони, і ті, про якого ми дуже добре знаємо, і ті, про кого ми знаємо тільки те, що їм була дарова, дарова, дарована сила зцілювати нас, а, вони всі поруч з нами і завжди готові прийти на допомогу. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть, про кого ви хотіли би почути ще.